Вперше за роки незалежності України на державному рівні започатковується вивчення основ податкових знань. Міністерство доходів і зборів України спільно з Міністерством освіти і науки розробили повноцінний курс з основ податкових знань для учнів 9-11 класів. Цей курс поступово вводять у навчальний план загальноосвітніх шкіл. Першим з друку вийшов підручник для 9 класів. Спецкурс «Основи податкових знань» викладатиметься як факультатив у всіх загальноосвітніх школах. Школярі вивчатимуть історію виникнення і розвитку податків у світі та в Україні. Зможуть дізнатися, які є види податків і зборів, які з них сплачує їхня родина і як обчислювати та сплачувати їх. Презентація цього підручника нещодавно відбулась у спеціалізованій загальноосвітній школі номер 2. Розпочала зустріч із дев'ятикласниками методист районного методкабінету Ольга Ткачук, яка зазначила, що усі прагнуть побудувати сильну і процвітаючу державу із конкурентною ринковою економікою, стати частиною європейської спільноти, але без сумлінної сплати податків це неможливо, тож люди повинні мати відповідні знання. Презентуючи підручник, головний інспектор Державної податкової інспекції у Бродівському районі Руслана Тимчишин наголосила, що навчальний посібник «Основи податкових знань» допоможе школярам, як майбутнім платникам податків, познайомитись із виникненням, призначенням та суттю податків, а отримані знання стануть у нагоді і в практичній діяльності, незалежно від того, яку професію в майбутньому обере школяр. Даний курс розкриває законодавчу базу податкової системи нашої держави, основні види податків та їх функції. А особливістю підручника є те, що він містить як цікавий теоретичний матеріал, так і практикум для учнів, що дозволить їм навчитися самостійно, працювати у команді однодумців та бути учасниками творчих проєктів. Про важливість та актуальність підручника «Основи податкових знань» говорили і вчителі Людмила Гудима та Наталія Леонтюк. Наприкінці зустрічі до школярів звернулася бібліотекар спеціалізованої загальноосвітньої школи номер 2 Ольга Олійник. Вона побажала досягати високих результатів у навчанні, бути активними у громадському житті та згодом стати сумлінними платниками податків. А відповіді на запитання, що цікавитимуть учнів, вони можуть знайти у шкільній бібліотеці. Новий спецкурс викликав зацікавлення як вчителів, так і учнів. Усі присутні дійшли одностайної думки, що посібник стане у нагоді майбутнім платникам податків, бо закладається фундамент для змін, які будуть відчутні не тут і зараз, а через десятиріччя.